Ну а далі фотохудожниця Дар'я Бедернічек втілила проєкт, під час якого фотографувала жінок вимушених переселенок на Закарпатті. І не в звичному образі, а в образі жінок епохи Ренесансу. Більше про це поспілкуємося з нею в нашому ефірі. Дар'я долучається до розмови. Вітаємо вас.
Вітаю.
От про такий незвичний проєкт, так, про його ідею, чому саме жінок-переселенок і фотографувати їх в образах жінок епохи Ренесансу, про цей задум також. Розкажіть детальніше.
Насправді, саме епоха Ренесансу це для нас було такою невеличкою аферою, якщо чесно. Ми собі вирішили, ми це я і творчий склад мистецької резиденції «Аура міста». Це громадська організація «Дієва громада» і очільниця Оксана Очкурова, до речі, це дуже надихаюча історія, я не можу її не розказати. Оксана сама двічі переселенка. Вона переїхала в 2014 році зі Стаханова, колишнього Кадіївки, а 24 лютого з Старобільська до Сваляви на Закарпаття. І, власне, ми думали, що робити, як класно буде, як правильно буде зобразити, як достукатись і як, зрештою, поговорити з нашими жінками-переселеними. І, якщо чесно, ця афера полягала в тому, що ми вирішили, ми подумали, що епоха відродження буде надихаючою, що епоха відродження буде про те, що нам болить. Але ми не знали, чи це буде так насправді. В результаті дівчата з організації гукнули та дали клич, чи буде вам цікаво взяти участь в такій фотосесії. І насправді це було найбільш правильне рішення. Найбільш правильне рішення взяти саму епоху відродження. Жінки, дівчата приходили не просто готовими, вони приходили, знаєте, як переважно людина приходить на зйомку, і ти повинен її якось розбурхати, якось розговорити, якось, власне, достукатись. А тут ці жінки прийшли розповісти. Вони зразу прийшли говорити, вони прийшли заявляти про себе. І це не може не зачіпати, це не може залишити тебе холодним. Так? Кожна з них, за кожну з них історія.
От саме про це я би хотіла ще у вас запитати, про те, як ви особисто готували себе до такої роботи із жінками-переселенками, і аби, ну, це як певного роду терапія для самих жінок, і тут провідну роль і фотохудожниця грає. От як ви готували себе до цього?
Дякую, це справді цікаве питання. Тут для мене було найважливіше не вибудовувати для себе очікування. Я не могла готуватись так, як готуюсь до зйомки зазвичай. Та тут, очевидно, не може бути якихось референсів, якихось прикладів, ну, крім полотен епохи Відродження. Але я готувалась наступним чином. Я очистила свою свідомість максимально. Я не могла висувати вимог ні вербально, ні внутрішньо. Я не могла висувати жодної вимоги до цих жінок. Я була просто білим листом. Так? Я, по суті, була тим, з ким буде комфортно, тим, з ким буде безпечно і зручно. І мені здається, це вдалося. Ну, наразі. Так? Тобто роботи вийшли настільки наповненими, і настільки жінки, дівчата не боялись говорити, не боялись говорити тілом, душею, духом. Мені здається, що, власне, мені вдалося бути оцим листом для них.
Я абсолютно погоджуюсь з вами, переглядала світлини, вони дійсно як картини. А що далі з цим проєктом? Яке його втілення з цими фотографіями? Чи є якесь продовження цієї історії?
Ці фотографії, як і інші роботи художників, які створювались на арт-резиденції «Аура міста», вони беруть участь, вони були виставлені на виставці у Сваляві. Можливо, ця виставка подорожуватиме Україною, але це ще треба уточнити. І відбувався аукціон. Дієва громада, ця організація не просто на словах дієва громада, вона насправді дієва. <laughs> Зібрані на аукціоні гроші пішли на купівлю дронів для наших хлопців, для наших котиків. І крім того, ми створили календар на 2023 рік. Його можна також придбати, можна звернутися або до мене, або підписатись на сторінки Дієвої громади, або Оксани Очкурової, і придбати цей календар, тішитись красою цілий рік, красою і незламністю духу наших жінок. І отримані кошти, звичайно ж, підуть на благодійність, знову на купівлю дронів.
Пані Дар'я, вдячна вам, що поділилися так вашою роботою, мали нагоду переглянути такі чудові світлини, світлини з історією і з прекрасною ідеєю, натхнення вам і надалі у вашій роботі. Дар'я Бедернічек, фотохудожниця, була в ефірі Суспільного «Спротив».